Усім привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Такі чудові новинки ще й з акційними цінами. Тарілочки супові порцелянові з малюнками з пандою 88 гривень. Є три варіанти кольорів: жовтий, зелений та рожевий. Вони йдуть із боковими такими двома маленькими вушками-ручками. Також до них можна підібрати ось такі обідні тарілочки кольорові, теж з пандочками. Ціна 77 гривень. Є такий варіант жовтенький, це рожевий з сердечками і зелений. Бачите, їх можна поєднувати. Тут теж сердечко, і цей пончик на жовтому кольорі. Щоправда, їх приїхало небагато, всього декілька штук. Ще одна цікава новинка посуду – це є салатники скляні круглі, вони кольорові, такі рельєфні ззовні і гладкі всередині з позолотою за 119 гривень. Ще одна цікава новинка – чашечки скляні об'ємом 260 мл по 49 гривень. Надписи такі, знаєте, позитивні. Правило 3Н. Немає нічого неможливого. Я головний чарівник мого життя і мрій та дій. Зображення з одної сторони. Скляні баночки для сипучих продуктів з дерев'яною кришкою 84 гривні, об'єм 550 мл. І є більші об'ємом 900 мл, така ж колекція, по 99. Склянки із подвійними стінками, вони такі як ребристі, ціна 109 гривень. Вологі серветки від Сафі, дитячі, 60 штук за 19 гривень. Ваза скляна для квітів, ціна 149. Пляшка для напоїв, об'єм не вказаний, а ціна 49. Я думаю, тут орієнтовно десь 500 мл, плюс-мінус. Такі пляшечки по 149 гривень. Цукерниця пластикова 450 мл об'єм за 39 гривень. Вона є із ложкою. Я собі придбала таку на сіль. Мені досить зручно такою користуватися. Задоволена покупкою. А ще є ось така новинка. Це є підставка порційна. Вони плетені в сіренькому кольорі. І цікаве те, що з одної сторони ось так листочки світліші, а основа темніша, або навпаки, основа світліша, а листки темніші. Ну і тут всіх такі принти, листочки. Ціна 34 гривні.
Підставка для зубної щітки та пасти за 29 гривень. Good morning. А ще приїхали ось такі дозатори для рідкого мила фарфорові однотонні за 109. Килимок для раковини за 74, розмір 33 на 28. Просто гляньте, яка краса, рушнички для обличчя махрові, 179 гривень ціна. Дуже шкода, що не вказують на етикетці розмір. Чесно кажучи, не хочеться їх руками рухати. 48 на 90 сантиметрів, 100% бавовна. Виглядають дуже красивенно. І такі приємні кольори. І такий навіть чисто біленький, світло-рожевий. Такі ціна 349 більших розмірів, банні рушнички. Шкарпетки чоловічі низькі у рубчик за 19 гривень. Є білі, чорні та сірі. Подушки на стілець із зав'язками по 109 гривень. Так, розмір 40 на 40 сантиметрів і вони прошиті. Також вже помаленьку приїжджають капці кімнатні, ціна 149 гривень, такі сіренькі. А є ще ось такі рожеві по 169. Новинка у відділі для дому. Свічки ароматизовані у склі. Ціна 34 гривні. Перескановую, бо, чесно кажучи, виглядають вони дорожче. Всього 6 ароматів. Орхідея, полуниця, лимон, яблуко, троянда та лаванда. І, як ви можете бачити, вони всі різних кольорів. Ще є такі свічечки по 64 в металі, такі по 69 і по 44 гривні, такі кольорові. Сумки жіночі по 399 гривень. Екошкіра. По 34 гривні блокнотики дитячі на спіральці. По 29 гривень блокнот формат А7, 80 аркушів з ручкою. Іграшка м'яка для найменших діток. Вона має ще такі елементи, за які можна підвішувати, наприклад, до візочка. Ціна 59 гривень.
Пазли для найменших дерев'яні. Є транспорт, фрукти, динозаврики. Так, що тут ще є? Інструменти і транспорт. Вони складаються із двох частин, кожен пазлик. Ну, тобто кожна от деталь із двох частин. Бальзам, кондиціонер, спрей для волосся Каван 200 мл, 84 гривні. Мило рідке за 29 гривень, об'єм 500 мл. Аромати апероль або кактус. По 49 гривень мочалка для тіла, бант, така собі трояндочка. Ще є ось такі бантики-мочалки для тіла і ціна 55. Підгузки трусиками Ліро за 229 гривень. 24 штуки, розмір 7, шістка 26 штук і п'ятірка 28. Вирішила Аврора, що мало було слаймів, і привезли ще. Такі вони яскраві і з помпонами всередині. Ціна 59. Такі варіанти із блискітками, як бачите, теж є в різних кольорах за 55. Такі з різними конфеті по 49. А ще такі чудики по 29. А ще ось така новинка за 249 гривень. Це є конструктор лабіринт. І знаєте, що прикольне? Що є підставка. Так, де тут скан? Ось такі підставки, на яких це все вибудовується. А потім запускаєте кульку, і вона проходить шлях, який ви побудували. Набір для діток, фрукти, які потрібно розрізати навпіл, інструменти, дошка, все в комплекті 249. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що переглянули його до кінця. В наступному відео покажу вам нові акції. На все добре!